У Мукачеві сталася смертельна автопригода. Вранці п'ятого вересня на лінію сто два надійшло повідомлення від місцевого мешканця про те, що на вулиці лежить людина без ознак життя. На місці події слідчі поліції встановили, що чоловік, ймовірно, помер від травм, отриманих внаслідок Д Т П. Опитавши можливих очевидців події та переглянувши записи камер відеоспостереження, поліцейські встановили, що до автопригоди причетний водій автомобіля КАМАЗ. Здійснюючи рух заднім ходом, він наїхав на пішохода, який у цей час перебував позаду вантажівки. Після наїзду водій ще деякий час перебував на місці події, а згодом сів до автівки та покинув місце Д Т П.
Його особу було швидко встановлено, його також оперативно розшукали і зараз він затриманий в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України і перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Такі його дії кваліфіковано за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, тобто тут йде мова про порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвели до смерті потерпілого. У справі, звичайно, буде проведено всі необхідні експертизи для того, щоб встановити всі конкретні об'єктивні обставини цієї аварії. Наразі ще триває досудове розслідування.